Привіт, друзі! Сьогодні я вирішила зняти експериментальний формат, де буду розповідати вам про світові новинки, про світові бестселери та взагалі книжки, про які зараз дуже багато говорять за кордоном і дуже їх багато читають, очевидно. Мені здається, це дуже цікавим, тому що, по-перше, я думаю, не всі мої глядачі володіють англійською мовою, щоб читати всі ці новинки і новини про них. А також хочеться піддавлювати на наших видавців і, можливо, відкрити їм якусь дуже прикольну книжку, зацікавити їх чимось, щоб вони її видали. Під все це діло я буду змивати та фарбувати нігті, вибачте, будь ласка, але я вже запізнююсь, а запізнююсь я на роботу. Тому збрехати, що я пропустила маршрутку чи довго її чекала, ну, не вийде. <laughs> Тому все ж таки буду робити все це в процесі. Довелося перезнімати. На щастя, час ще є, тому що я і нігті нормально не пофарбувала, вийшло, що попало. І відео нормально не зняла, бо я розповідала про все ось так, дуже зосереджено і дуже повільно. Тому дубль 2. Мені не подобається ця прядь, але її вже ніяк <laughs> не виправити. Перша книжка – це новий роман Eleanor Catton, її «Birnam Wood». Це, якщо я не помиляюсь, третій роман наймолодшої лауреатки Букерівської премії в історії. Вона отримала за свій роман «Світила», якщо пам'ятаєте, такий в нас доволі давненько виходив, Букерівську премію у 28 років. Мені вже не стати Eleanor Catton. <laughs> Якщо ви ще не читали «Світила», дуже раджу, такий товстезний, прикольний роман, події якого відбуваються в часи золотої лихоманки в Новій Зеландії, і там такий кримінал відбувається, вбивства, в кожного свої мотиви, в кожного свої бажання, і там дуже багато персонажів, дуже різних, коротше, такий прикольний, насичений роман. І сподіваюсь, Birnam Wood теж буде схожим. Це екофеміністичний трилер. І розповідає він про якусь комуну сільськогосподарчу, засновниця якої пригледіла собі покинуту ферму і хоче там вирощувати овочі. Але їй в цьому заважає мільярдер, який теж кинув око на цю ферму, але вже хоче збудувати там бункер. Дівчинка, краще бункер, послухай мене. <laughs> Послухай, що я тобі кажу. Я знаю, що я кажу, краще бункер. Далі роман, який не сходить з перших місць в топі бестселерів, це Colson Whitehead «Crook Manifesto». Колсона Уайтхеда ви можете знати по таких романах, як «Нікелеві хлопці» та «Підземна залізнична дорога», які перекладені українською, і за які він отримав Пулітцерівські премії, ставши одним з чотирьох в історії лауреатів подвійних цієї премії разом з Уільямом Фолкнером, Джоном Апдайком та письменником, який трошки псує <laughs> цю зіркову добірку, Бутом Таркінгтоном, бо зараз вже його ніхто не читає. Коротше, як ви бачите, такий серйозний письменник, який має всі шанси увійти в анали літератури і стати класиком літератури, ну, принаймні, надовго запам'ятатись це точно. І от його новий роман – це продовження гарлемського циклу. Декілька років тому виходив от перший, він розповідав про 60-ті Гарлема, а цей, який нещодавно вийшов, розповідає про 70-ті. І от я дуже сподіваюсь, ну, все виглядає так, що це, от, знаєте, такі великі американські романи, де буде дуже багато персонажів, суміш різних жанрів, буде і гумор, якась сатира, і щось, я так розумію, трагічне, і, можливо, історичне. Коротше, ось такий, я думаю, прям крутезний роман, який варто перекласти. Наступний роман теж має зв'язок з Пулітцерівською премією, бо отримав його в 23-му році. Це роман Барбари Кінгслоуер «Вслухайтесь, Demon Copperhead». І ще раз, Demon Copperhead. Нічого вам не нагадує. Саме в 23-му році Барбара Кінгсловер отримала за нього Пулітцерівську премію. І, хто вже здогадався, його надихнув Девід Копперфільд Чарльза Діккенса, тому в сердечко, я вже хочу його прочитати. Він теж розповідає про сироту з малозабезпеченої родини, але вже в Апалачі чи Апалачах, я не знаю, от, чи є в них множина, чи нема, чи відмінюються <laughs> вони, чи не відмінюються. Ну, коротше, Девід Копперфільд, але вже в сучасних декораціях і з сучасними проблемами. Має бути щось дуже круте. До речі, разом з нею Пулітцерівську премію у 23-му році отримав Ернан Діас за свій новий роман. Пам'ятаєте, я якось в покупках показувала його роман «Вдалині» і сказала, що вже пожалкувала, що його купила, тому що це такий кіт у мішку, я не знаю, що чекати від цієї книжки, чи буде вона якісною. Так от, я вже не жалкую. <laughs> Ой, далі крутий роман Джанет Джексон «Pineapple Street». А взагалі-то Джанет Джексон відома тим, що вона редакторка книг і працювала з такими відомими письменниками та письменницями, як Габріел Зевін, наприклад, чи Кевін Кван, чи навіть Кормак Маккарті. І це, якщо я не помиляюсь, її дебют, в якому вона розповідає про якусь заможню родину.
де у дівчат там якесь бурхливе любовне життя. Не дуже зрозуміла там, яка саме це буде книга, але написано, що це ж звичаєва комедія, що мене дуже потішило, тому що звичаєві комедії зазвичай такі злосні і смішні, і там ось ці головні персонажі не дуже приємні, але дуже харизматичні. Ну, це як я відчуваю по собі. О, далі роман, який мене дуже привабив статтєю про нього, бо там величезними літерами у заголовку було написано, що він про аквалангіста, якого проковтнув кашалот. А хто не знає, кашалот англійською – це sperm whale. Даю 5 секунд на посміятись тим, хто, як і я, в 5 класі і знаходиться дуже смішним. Ну, реально, коли величезними літерами в заголовку книжковому написано «sperm», <laughs> це не може не привернути увагу, мою привернуло. На жаль, там не про ту sperm, про яку я подумала, а про кашалота, але все ж таки дуже прикольна анотація. Я люблю камерні романи, але зазвичай читаю, де персонажі замкнені десь в готелі, і їх занесло снігом, і вони не можуть вибратись, так? Чи в якомусь будинку, чи на острові. А тут в киті <laughs> наш головний герой опиняється, і він розуміє, що в нього є година, поки в нього не закінчився кисень, щоб вибратись звідси. Його автор Даніель Краус відомий співпрацею з Гільєрмо Дель Торо. Тому я сподіваюся, роман вийде дійсно таким кінематографічним і дуже мурашечним. Далі роман, про який мені треба зачитати, бо мій раціональний мозок не здатний запам'ятати і взагалі якось переробити в себе в голові, обробити інформацію про цю дику книжку. Тому слухайте, це Ян Ліанке «Heart Sutra», Сутра серця. Частково сатиричний кампусний роман, частково історія кохання. Сутра серця розповідає про релігійний університет у Пекіні, директор якого організовує змагання з перетягування канату між представниками п'яти основних релігій Китаю – буддизму, даосизму, католіцизму, протестантизму та ісламу. І, коротше, там віросповідачі двох різних релігій, я так розумію, закохаються. І я навіть не можу уявити, що далі буде відбуватись. <laughs> Я сподіваюся, змагання з перетягування канату не метафоричні, не просто про якісь там суперечки, а от реально, в прямому сенсі, ви просто візуалізуйте собі це. Представники п'яти основних релігій Китаю перетягують канат. <laughs> І матюкаються один на одного, бо хочуть перемогти. Блін, це дуже круто звучить, я сподіваюся, також в нас цей роман перекладуть.
Далі роман Hello Beautiful Ann Napolitano. Я так розумію, це омаж на маленьких жінок, відому класичну книжку. Вона теж розповідає про чотирьох сестер, в світ яких потрапляє чоловік. Я так розумію, одна з них вирішила його якось там прихистити, допомогти. І от він потрапляє в світ цих чотирьох сестер, і, я так розумію, буде зі здивуванням про нього дізнаватись, <laughs> його вивчати. Я думаю, буде щось таке сімейне та феміністичне. Це все, що я можу про нього сказати. О, теж прикольно звучить «Морські зміни», Sea Change, Джини Чанг. Розповідає про головну героїню, в житті якої відбуваються катастрофа за катастрофою. По-перше, її хлопець їде готуватись до польоту на Марс. Її подруга заручилась, я так розумію, поклала на неї величезний хер. <laughs> І ще, знову ж таки, треба зачитати, акваріум торгового центру, де вона працює, вирішує продати Долорес, гігантського тихоокеанського восьминіга, якого виявив її зниклий батько-біолог. Я сподіваюся, вона вступить у боротьбу з цим торговим центром, щоб захистити Долорес, <laughs> відбити її. Знову ж таки, візуалізуйте собі цю сцену, як Долорес перетягують, наче канат, <laughs> директори цього торгового центру та наша головна героїня. З криками «Вона залишиться тут! Ні, ми її продали, вона поїде! Ні, вона залишиться тут!» Блін. Бурхлива фантазія, вибачте. Далі вийшов новий роман Хан Канг. Її теж там засипали літературними преміями. Це північ, південь, південно-корейська письменниця, відома своїм романом «Вегетаріанка», який там теж отримав всі можливі премії. Він мені не дуже сподобався, я його читала дуже давно і хочу перечитати, тому що там справжнісінький такий сурйозний сюрреалізм, який я тоді, коли читала цей роман, ще не любила. Можливо, зараз я б його зацінила. Ну, коротше, це Greek Lessons, якщо я не сказала ще, уроки грецької, про дівчину, яка втрачає голос, і чоловіка, який втрачає зір, які знайомляться разом, чого разом я додала, які просто знайомляться на уроках грецької. Ну, і, можливо, між ними будуть якісь відносини чи щось таке. Знаючи Хан Канг і вже прочитавши в неї одну книжку, я не думаю, що там буде чисто роман про кохання. Можливо, в неї з голови почне рости дерево, а в нього з носа почнуть вилітати птахи чи щось таке. Ну, це типово, я так думаю, Хан Канг. <laughs> Ой, далі новий роман Деніса Ліхейна, якого ви можете знати по безлічі нуарних детективів, які він написав і які стали дуже відомими. Або ж, скоріш за все, ви його можете знати по роману «Острів проклятих», Або ж, скоріш за все, ви можете його знати за екранізацією роману «Острів проклятих» з Леонардо Ді Капріо. Фільм, який досі жахає мене <laughs> вночі скріншотом ось цим відомим. До речі, прикольний фільм, хто не дивився, дуже кльовий, з такою неочікуваною кінцівкою, з величезною кількістю плот-твістів. Це вже такий більш серйозний, як я розумію, роман, ну, хоча нуарний роман з більш серйозною темою, тому що розповідає він і торкається він десегрегації, і його події відбуваються напередодні бостонської кризи 74-го року. Простими словами, це тоді, коли почали змішувати кольорове та біле населення, вже почали зникати автобуси для чорних, вже чорних дітей відправляли в школи для білих. І це викликало величезне обурення, зокрема в білому Бостоні, зокрема серед італійських та ірландських громад, і почались ось такі забастовки, безпорядки. І ось цей детективний роман торкається цієї теми, тому що, наскільки я пам'ятаю, зникає дівчинка біла, і знаходять ще й труп чорного чоловіка. І начебто ці два злочини не пов'язані, але наш головний герой буде їх розслідувати і виявить між ними зв'язок, щось таке. Я так розумію, прикольний детектив з такою нуарною атмосферою, але ще й з сучасними темами, які дуже зараз популярні і про які багато хто пише. О, наступний роман – це новий роман Абрахама Вергеза, якого я дуже люблю після його роману «Розсічення Стоуна» про сіамських близнюків, які народились в Ефіопії, якщо я не помиляюсь, і яких розлучили в дитинстві, і незважаючи на те, що вони <laughs> народились, разом, в прямому сенсі, але виросли вони дуже різними, і в них дуже по-різному склалася доля. І це така суміш жанрів, там і історичний роман, і магічний реалізм там є, і сімейна сага, все, що ви хочете. Дуже крутий роман. І от вийшов у Абрахама Вергезе «Заповіт води». Роман, який вже розповідає про Індію, якщо я правильно знову ж таки запам'ятала, і про родину, на якій лежить прокляття, тому що кожний представник цієї родини закінчує своє життя утопленням у річці. І от, знову ж таки, якимось магічним реалізмом попахує, хоча мені зараз попахує змивкою для лаку, <laughs> ацетоном та лаком для нігтів, але, анотація попахує якимось прикольним магічним реалізмом. І ось цей роман дійсно дуже довго вже не сходить з перших сходинок бестселерів, його прям дуже нахвалюють, дуже багато хто читає. О, наступний роман – це Том Генкс. Його перший роман, бо до цього він писав збірку оповідань про друкарські машинки, хто пам'ятає. А це вже його роман про Голлівуд.
І там буде про коміксиста, чи як їх називають, тих, хто малюють і створюють комікси 70-х. Далі про людину в сучасності, я так розумію, яка з цих коміксів вирішила зробити якусь нову франшизу. І про режисера, якщо я знову ж таки не помиляюсь, який вирішив по цій франшизі зняти фільм. Тобто це такий дуже довгий, розтягнутий у часі роман про створення історій. І що прикольно, те, що комікси, ось ця сама перша лінія, будуть теж в романі. Тобто посеред роману будуть ще й вставки з коміксами. Це дуже прикольно. Які написав сам Хенкс, але не він їх ілюстрував, але все одно кайф. І останній роман, але не за значимістю, а просто <laughs> останній в цій добірці, це наша улюблена Ребекка Кван та її Yellowface. Українці вже дуже полюбили Ребекку Кван за її трилогію Макову, Макова війна і там далі. Дуже схвальні відгуки на цю фентезі-трилогію, настільки, що навіть я зацікавилась і теж планую почитати, хоча я не дуже люблю ось саме такі товстезні фентезі-цикли. Скоро виходить у вересні її роман «Вавилон», який теж розірвав просто іноземне літературне <laughs> суспільство, і який торкається теми письменництва та видавництв, і взагалі, головне, перекладів текстів. Її новий роман «Yellowface» також про цю тему, про видавництво, про писемництво. Розповідає він про головну героїню, найкращий друг якої, письменник, гине в жахливій автокатастрофі, і вона вирішує надрукувати його, видати його рукопис. Я так розумію, дуже головним для сюжету буде той факт, що її друг був азійцем чи азіатом. І тому, знову ж таки, як і усі книжки Ребекки Кван, вона буде торкатись колоніалізму, расизму і взагалі ось усім таким дуже важливим суспільно-соціальним темам. Ребекку Кван ще варто любити і читати не тільки за її незвичайний талант і прекрасні історії, а й за те, що вона підтримує Україну настільки, що навіть сказала, що не буде продавати права на свої книжки в Росію. Одна з небагатьох, про кого я ще знаю, це Кінг і Ніл Гейман. І Джо Аберкромбі, до речі. Кайф. Тому чекаю, коли переведуть. Я не сумніваюся, що його переведуть, тому що Ребекку Кван в Україні дійсно дуже полюбили і будуть купувати. Все, сподіваюсь, вам було цікаво. Будь ласка, напишіть, чи було вам цікаво, чи треба продовжувати цю рубрику, бо насправді, реально, треба дізнаватися, що там відбувається за цими нашими кордонами, які ми такими силами нелюдськими виборюємо. От, що там відбувається в цьому світі. І щоб потім, коли з'явилась якась книжка на поличках в Україні, ми вже знали, що це таке, одразу її легко взяли, купили. Чи щоб ми разом усі напосідали на видавців. Будь ласка, видайте роман про перетягування канату представниками різних релігій. Все, друзі, дякую за перегляд. А ті, хто поставить лайк, отримують усі свої бажанки в прекрасному перекладі з суперовим оформленням. Ми всі це дуже любимо. Все, цілую, обіймаю, до зустрічі, па-па!